Вітаю всіх на каналі «Канада. Моя історія». Мене звати В'ячеслав. Ну що, друзі, доцарювався Дональд Трамп до ручки, як то називається, так? Мало того, що уряд Сполучених Штатів оголосив шатдаун, так ще зараз відбулося те, що ще ніколи не відбувалося. Чомусь всі про це мовчать, але Китай вже офіційно погрожує Сполученим Штатам Америки війною і навіть погрожує знищити ядерним ударом, якщо Сполучені Штати Америки будуть вякать проти Китаю або надумають воювати з Китаєм. І про це, друзі, ми з вами прямо зараз поговоримо. Але спочатку, друзі, хочу вам нагадати про необхідність підтримки україномовного контенту. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговоримо. На цьому каналі я вам даю правдиву інформацію і таку інформацію, про яку інші намагаються мовчати. Наприклад, про цей спіч і погрози від китайського урядовця, які ви навряд чи чули. Тепер давайте почнемо по порядку. Перше, ну ви вже знаєте, так, що американський уряд оголосив шатдаун. До речі, це перший шатдаун за останні майже 7 років. І це перший в історії шатдаун, який відбувається, коли всі гілки влади підкорюються одній людині. Так, тобто зараз Дональд Трамп президент, його люди контролюють Сенат, його люди контролюють уряд, тобто його люди контролюють все. І відбувся шатдаун. Що таке шатдаун? Це уряд припиняє свою діяльність в таких об'ємах, як він це робив. Так, тобто сотні тисяч людей, які працюють на уряд, сьогодні пішли додому, так, не будуть працювати, їм нічого платити не будуть. Зараз скасовуються всі витрати на діяльність уряду і урядових організацій. Тобто це досить серйозна така ситуація, вона не є критичною. Тут треба сказати, що це не означає, що Сполучені Штати Америки зараз все упало, пропало все. Ні, ніхто не знає, як довго цей шатдаун буде, він може закінчитися дуже швидко, але показово саме те, що зараз цей шатдаун відбувається під час, коли одна партія і, ну, <laughs> одна людина, так, одна організація, ця МАГА, вона контролює всі Сполучені Штати Америки, вона контролює всі гілки влади Сполучених Штатів Америки. Такого ще не було ніколи. Шатдауни відбувалися, коли було приблизно порівну. Так, було однакова кількість і однаковий контроль з боку як республіканців, так і демократів. Але зараз ситуація інша.
Але, друзі, знаєте, всі ці шатдауни, те, що там зараз відбувається повний хаос в сільському господарстві, там же фермери суїцид собі роблять, так, там просто руйнується. Там руйнуються зараз в Америці цілі індустрії, там просто крах повний. Но все це меркне на тлі того, що зараз дозволяє собі той же самий Китай казати про Сполучені Штати Америки і погрожувати Сполученим Штатам Америки. Такого ще не було ніколи. Це, ну просто це Дональд Трамп докатився і довів так країну Сполучені Штати Америки до такої ситуації. Давайте ми з вами зараз послухаємо оригінал. Я його переклав на українську мову, щоб вам було зрозуміло. А після цього ми з вами обговоримо те, що ми з вами почули.
Політика Китаю дуже чітка.
Policy is very clear. China will not fire the first shot, but China will not allow you to fire the second shot.
Китай не здійснить перший постріл, але Китай не дозволить вам зробити другий.
China will never allow the United States to launch a war against China, conventional nuclear, without devastating consequences.
Китай ніколи не дозволить Сполученим Штатам розпочати війну проти Китаю, ні звичайну, ні ядерну, без нищівних наслідків. Якщо ви не дивилися парад перемоги в Пекіні 3 вересня, одна з продемонстрованих там систем зброї, яку ми називаємо 61, може нести 60 ядерних боєголовок плюс одну водневу бомбу.
If you have not watched the Victory Day Parade in Beijing on September the 3rd, one of the China 61, because it can contain 60 nuclear warheads plus one hydrogen bomb.
А зараз, у сучасному світі, дозвольте сказати, яка країна має водневу бомбу.
Now, in the world of today, let me tell you, which country has hydrogen?
Китай – єдина країна з водневою бомбою, і ця міжконтинентальна балістична ракета може покрити кожен куточок світу менш ніж за 20 хвилин і знищити будь-яку ціль у будь-якому куточку світу без жодної можливості бути перехопленою.
China is the only country with hydrogen. And that ICBM can cover every corner of the world in less than 20 minutes and destroy any target in any corner of the world without any possibility of being intercepted.
Я сподіваюся, Вашингтон виніс урок. Якщо ви хочете війни, ви отримаєте війну.
I hope Washington has learned a lesson.
Якщо ви хочете знищити Китай, ви будете знищені.
If you want to have war, you will get war. If you want to destroy China, you will be destroyed.
Якщо ви хочете нав'язати ядерну війну Китаю, ви будете знищені ядерною війною.
If you want to impose nuclear war on China, you will be wiped out by nuclear war.
Це дуже серйозно.
This is very
Тож, друзі, я думаю, що багато коментарів не треба. Так, тут все чітко і все зрозуміло. Хто це казав? Давайте ми з вами спочатку розберемося, хто це каже. Це каже один із рупорів офіційного Пекіну, так? Тобто це професор, він юрист, він очолює один із найбільших університетів в Китаї. Тобто це не просто якась людина. І ця людина була основним спікером на форумі Китай-Філіппіни, який відбувся в Манілі буквально пару тижнів тому назад. Так? Тобто це не якась там аби яка людина. Це людина, яка висловлює позицію Пекіна і виступає від імені Пекіна час від часу. І ця людина представляла Пекін на форумі Китай, Філіппіни. Хочу вам також нагадати, що буквально ще якихось там 7-8 місяців тому назад Філіппіни були одним із найближчих союзників Сполучених Штатів Америки. Так, тобто Філіппіни були сателитом Сполучених Штатів Америки в Азії, і Філіппіни розглядалися як один із самих таких потужних стримуючих факторів Китаю в азіатському регіоні. Так, а зараз вже все. Зараз Китай проводить такі зустрічі з філіппінцями і обговорює те, що ну а що таке Сполучені Штати Америки? Да, Сполучені Штати Америки ніщо в порівнянні з Китаєм. У Китая краща зброя, Китай, якщо захоче, він просто знесе Сполучені Штати Америки і не дасть Сполученим Штатам Америки жодного шансу якось там виграти або побороти Китай. Так? Тобто це дуже потужний сигнал, це дуже така потужна промова. Знов таки, я не знаю, чому на це ніхто не звертає увагу, але ми з вами обов'язково звертаємо увагу на все, що відбувається зараз. Тому що все це торкається кого? Правильно, це все торкається нас, цивілізованого людства. Це торкається Україну, це торкається Європи, це торкається Канади, це торкається всіх розвинених країн. Зараз ми з вами бачимо таке, що ну, це неможливо було ще навіть уявити собі якийсь рік тому назад, так? Але зараз це реальність, в якій ми вимушені з вами жити. Тож, друзі, давайте ми будемо з вами і далі залишатися разом. Давайте будемо разом спостерігати за тим, як будуть відбуватися події, як буде цивілізоване людство відбиватися від цих вурдалаків, від цих темних сил. Для цього нам треба діяти по старій перевіреній схемі. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви на нього ще не підписані. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговорили. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!